Привіт! Магазин «Центромебель» представляє широкий вибір корпусних меблів на будь-який смак. У нас на тебе чекають кращі проекти кухонь з ДСП, МДФ та акрилу, кращі кухонні столи, розкладні та нерозкладні, від кращих українських компаній, кухонні стільці та табурети до них з натурального дерева, металу та в тканині велюр антикіготь, офісні столи та крісла, комп'ютерні крісла, що ергономічно поєднуються між собою та утворюють ідеальне робоче місце. Також широкий вибір розпашних шаф та шаф-купе різних за розмірами та дизайном. Великий вибір прихожих та обувничок, м'яких пуфів, банкеток та інших приємних дрібниць. А для тих, хто шукає здоровий, повноцінний та комфортний сон, у нас розкішний вибір ліжок з натурального дерева, ДСП, металу та ліжок подіум в м'якій тканині велюр антикіготь. Широкий вибір ортопедичних, пружинних та безпружинних матрасів українських та турецьких виробників. Завітай та обирай! Наші адреси: корпусні меблі, бульвар Центральний 3, всі види меблів, проспект Соборний 53, третій поверх торгівельного центру «Intrade». Та м'які меблі, проспект Соборний 133. Магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі.